Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub, на якому, як ви знаєте, розбираємо інвестиційні пропозиції, можливості для інвестора, масштабування бізнесу та як зберегти та примножити ефективно свій капітал. Говоримо з практики, з досвіду. Дякую вам за те, що ви нас дивитесь, за те, що підписуєтесь на канал. Цим ви розвиваєте ідею приватного інвестування в Україні. Ми зараз продовжуємо знімати серію роликів про апарати, мультибокси, вони так називаються, вендингові самообслуговування певної різної товарної групи. І ми з Іваном Леусом. Вітаю, Іван.
Вітаю.
Компанія GOV, вже про співпрацю з нею на каналі є два ролики, прошу їх переглянути, якщо дивитесь нас вперше. Це інвестиційна пропозиція, яка дозволяє інвестору окупити вкладення за 2 роки, дохідність 50% річних, вона фіксована, апарат інвестор купує, керуюча компанія бере його в оренду, платить фіксовану тотожну суму, яка в кінці призведе до таких фінансових показників. Це перший апарат, встановлений у співпраці з нашим клубом і його інвесторами та керуючою компанією. Першим інвестором його є
Став Олесь Вареник.
ось, я ним опинився. Мені подобається така інвестиційна пропозиція. За перший місяць співпраці 5 інвесторів взяли участь і вже на протязі цього місяця, березень 2025 року, ми отримуємо, і інвестори отримують свої апарати, а вже в наступному місяці отримують свою дохідність. Тож, нові інвестори можуть долучитись вже, і свої апарати вони можуть отримати вже в травні місяці 2025 року, а першу дохідність в червні 2025. Ймовірно, за цей період, адже в нас є плани щомісячно додавати по 5 нових мультибоксів до мережі, ймовірно, якщо цей план буде перевиконуватись і бажаючих буде занадто багато, можливо, буде змінена якась цінова політика в зв'язку з попитом на цю інвестиційну пропозицію. Отже, Іван, до вас питання. Ми в Києві, проспект Науки 55А. Ось тут стоїть мій апарат. Насправді будинок такого економ-класу, далеко не бізнес, я б тут не жив, вам би тут жити не радив.
Не бізнес-класу, так.
Він виглядає таким сіреньким, але дуже високим. Скажи, будь ласка, чому вибір локації пав на цю адресу і що ми тут будемо отримувати?
Цей під'їзд – це одна із перших наших локацій, тобто, яку ми встановили. Тому що раніше ми встановлювали не туди, де хотіли, а туди, де нас пускали. Тут достатня кількість квартир, їх 150 в цьому під'їзді. І саме цю локацію, якби, ну, тобі все рівно, тому що ти все рівно фіксовано отримуєш щось. А мені дуже цікаво зрозуміти різницю між мультибоксом і Просто кавою. В сусідньому під'їзді, тобто ми встановили мультибокс, там менше квартир, але ну, X, не буду сказати скільки, а ти казав X, X8, тобто була різниця, тобто між цим під'їздом і тим, в співвідношенні до квартири.
Кажи, кажи, скільки?
Тепер мені цікаво, так як у нас вже є зовсім інші, ну, продукти, тобто ми тут вже можемо продавати наші блюда, там і каші, і борщі, там і все, то з понеділка тут стане ще холодильничок. Тобто, і ми ось місце для нього, ось тут, так.
Ось тут буде холодильник.
І ми з цього холодильника вже можемо продавати там і крафтові копченості, і різні перші і другі страви. Відповідно, мені дуже цікаво, тобто, яку я потягну економіку. Але ну, відразу видно, що ми все рівно твоїх $600 ми заробимо навіть на оцьому апараті. апараті.
А взагалі, ну, навіть $600 тобі було б не цікаво платити тільки мені.
Ні.
Щось хочеться заробляти. Які очікування з цієї локації, ну такої, не супер такої, далеко, мабуть, однією з найгірших, якби я обирав, скільки буде прибуток?
Я думаю, що я, крім тих, що я тобі заплачу, ще як мінімум 300 мені залишиться.
Угу. Є, класна історія. Скажи, будь ласка, ще в нас 4 інвестори очікують, і вони будуть найближчими днями отримувати свої джерела пасивного доходу. Де будуть ці локації?
Значить, перша буде встановлена в Мегасіті, це дуже високий, більше 30 поверхів будинок, тобто там він також економ-класу, тобто, але там в одному під'їзді 340 квартир, тобто, і в іншому 160.
Розрахунок, що звідти буде дуже класний потік.
Так. Друга на Данченка, попередньо ми вже Данченка 3 домовились, і на Данченка там ще багато. От, і ми очікуємо зараз зворотні, ми поставили мультибокс на минулому тижні в Паркових озерах, і я там планую ще більше 10 поставити. Тобто ми очікуємо зараз фідбек звідти. Тобто перші показники у нас нормальні.
Паркові озера, Данченка, Мегасіті, Проспект Науки.
Мегасіті. І ну, дуже, дуже багато, я не хочу зараз розказувати, там є дуже...
А де п'ятий?
Так,
Я до чого це кажу? Щоб інвестор, якщо він хоче, він може проїхати на ці адреси і там подивитися, як це виглядає.
в Паркових озерах там багато локацій, там можна там більше, десь біля півтора десятка локацій ще є. Тобто ми одну тільки встановили.
А, тобто там можна встановити декілька з цих, які зараз є сучасні.
Там цілий комплекс, так. Так.
Окей, добре.
Там 200 квартир, до речі, в одному під'їзді.
Окей, дуже класно. Скажи, будь ласка, щодо сезонності. Зараз йде весна.
Весна завжди плюс. Якось дивно, але ну, вже по досвіду, вже 2 роки працюємо. Літом, зимою завжди йде спад. Тому що літом люди гуляють, вони там з дітьми, з колясочками, дитячі майданчики.
О,
Тобто завжди літом йде приріст.
я якраз і хотів спитати не про весну, бо, здається, да, це логічно. А як пройшла зима в цьому бізнесі?
От ми всі мультибокси, тобто у нас немає ні одного збиткового. До речі, це була остання наша збиткова точка. Тобто, ну, от ми її замінили мультибоксом, тут була просто кава, тобто вона була збитковою. Тобто, Останній із збиткових.
Ми обрали темп розвитку компанії разом по 5 мультибоксів на місяць. Зрозуміло, що якщо цей темп буде виконуватись на протязі півроку без зрушень в негативний бік, то можна пришвидшувати, тому що це вже буде ріст не на там 10-20%, а пропорційно вже на набагато менше, і компанія буде зростати кількісно, якісно. Чи комфортний цей темп і як ти передбачаєш вирішення тих питань, які, можливо, зараз стають перед тобою?
Ми зараз зробили планку собі 2 в тиждень. Тобто, от я думаю, що на квітень місяць ми вже вийдемо 2 в тиждень. Тобто до березня ми зараз встановимо ще, ну хай там 1 в тиждень буде до березня. Після, ну, з квітня місяця вже буде 2 в тиждень. З травня, я думаю, що ми ще пришвидшимось. Зараз нам просто будинки наступають на п'яте. Тобто вони вже, тобто цей вже мене задовбав <laughs> просто вже коли вже.
Так, будинки не цікавлять, нас цікавлять інвестори і пасивний дохід. Також були коментарі, були спілкування серед учасників клубу і було питання: ми не віримо, що він коштує стільки. Ми гадаємо, що керуюча компанія заробляє кілька тисяч доларів на відкритті.
Угу.
Можеш також прокоментувати, ми коли знімали ролик, там не було холодильної історії, і ти розповідав про те, що тут скільки коштує і яка собівартість, як це все. Тут ще...
Холодильник тут не входить в вартість, це ми за свої кошти його ставимо для тестів. Ну, прибуток буде і також тобі йти, але ми просто експериментально ставимо, ну, тобі так пощастило.
Давай ще раз пройдемося, дійсно так.
Далі пройдемося по кошторису, дивіться. Просто якщо там хтось запитує, ну, почнемо з телевізора. Телевізор Samsung 24 дюйма професійний, тобто можете загуглити, він стоїть 504 долара. Тобто просто у офіційного постачальника, у офіційного дилера Samsung.
Окей.
Далі, водомат. Тобто водомат тут повністю джиотеровський автомат, тобто більше того, ми навіть його доукомплектували ще перед фільтрами, тобто у нього навіть більша комплектація, ніж вони стандартно видають, тобто з їхніми платіжними системами, з усіма. Вони продають такі за 5,5-6 тисяч доларів.
Угу.
Звісно, корпуса тут немає, але тут є наш корпус, плюс він інтегрований в мінімалістичних розмірах, так що він дешевший не може бути, тому що він інтегрований, ну, в наше обладнання. Відповідно, кавомашина Франкі.
6 тисяч доларів.
Да. Ну, нехай навіть 5.
Поки я порахував 6.
Ми забиваємо чуть менше. Ну, кавова машина Франкі.
5 є.
Тобто Франкі FM 850 можете загуглити. Тобто, ну, хтось там скаже, що да, можна там знайти її там за 150 тисяч.
Франки FM 850. Окей.
Можна знайти там за 200 тисяч. Тобто, по-перше, вона в повній комплектації, в максимальній. Це сиропна станція, сама кавомашина і підстільний холодильник. Холодильник максимальний на 14 літрів молока.
Відповідно, ми в кошторис забиваємо 4 тисячі євро, але за цих 4 тисячі євро, тобто, ми даємо річну гарантію. Тобто ні одна копієчка не входить в витрати, ну, крім регламентного сервісного обслуговування, за перший рік. Тобто, відповідно, 4 тисячі євро. Ну і далі.
4, 5, 9, плюс коефіцієнт на євро 9,5 тисяч доларів.
Телеметрія разом біля тисячі доларів, тобто коштує телеметрія з додатковим модулем інтеграції з вітринами. Тобто, от, відповідно, ну, диспенсери, там і всі вендінгові вітрини, їхня інтеграція, сам комплекс також чогось вартує.
10,5 тисяч доларів. Так, ну ось.
Проходьте, проходьте.
Налякали людей, просто ми паралізували під'їзд для того, щоб ви отримали пасивний дохід. Це просто абсурд. Окей. Пройшлись по цьому. Ще також були моменти, от було два типи опозиції, заперечень. Перше, це те, що умови класні, але вони фінансово обтяжливі. $600 щомісячно оренди на одиницю обладнання. Якщо таких апаратів буде 100, це прям серйозно.
Так.
Якщо їх буде 20, це, мабуть, буде ще гірше, бо команда буде більше нести витрат. І друге, це питання тому, що бізнес є на продажі обладнання більше, ніж на інвестиційній пропозиції. Про це ми поспілкувалися. Скажи, будь ласка, бо після вирішення цих питань, ми про них пройшли. Здається, що це просто блакитний океан, унікальна історія, яка просто всіх мільярдерами зробить. Скажи, які все-таки проблеми в бізнесу реальні є, які ризики, ймовірно, можуть нас спіткати?
Ну, дивіться, ми розрахунки робимо не тільки на самому мультибоксі, я це вже пояснював. Тобто у нас є додаток, ми його створили і зараз запускаємо. Зараз поки в напівручному режимі, тобто, але вже ми із квітня місяця маємо повноцінно його запустити і протестувати. Тобто просто мені дуже потрібне холодильне обладнання, це відразу нам відкриває, ну, абсолютно нові можливості. Тобто тут будуть просто стояти блюда, бутерброди там і різні речі, тобто, які можна взяти там з собою і в школу дати дитині і так далі. Відповідно, ми продаємо через сайт, через наш додаток, тобто і через постер, це от можна відсканувати, тут ми ще не встигли наклеїти, сьогодні буде QR-код, відразу перейти в програму постер і замовити з ресторану. Будь-яке замовлення ввечері ми привозимо безкоштовно. Люди звикають і привикають до цього. Тобто, і ми економіку, тобто, дуже... Ви уявіть, тут 150 квартир. 150 квартир, тобто це біля 500 мешканців, які кожного дня їдять. Вони замовляють, тобто, кожного дня якусь піцу, суші там і так далі.
Ми про ризики, де вони можуть бути, чи якісь проблемні моменти, які пов'язані з масштабуванням бізнесу, які можуть впливати, в тому числі на безпеку інвестора.
По моїй аналітиці в нас будинків, які гарантовано дадуть $600, більше тисячі в Києві.
Це, ну, наш крапля.
Тобто небезпеки немає. Це дійсно, дійсно якась феноменальна історія.
Немає, я не бачу небезпеки. Так. Вона ніяко, який феномен? Люди кожного дня п'ють і їдять. Тобто, і ми просто створили найближчий до тебе мікромаркет, можна сказати.
Що можна додати, коли ми сидимо і генеруємо ідеї, пов'язані з тим, що може бути в негативному сценарії? В негативному сценарії може бути лише те, що цей апарат може переїхати в іншу локацію і більше ніякого, або щось станеться з керуючою компанією, або з Іваном. Мабуть, цим і обмежується дійсно ця історія. Я в неї повірив не одразу, проте першим проінвестував власні кошти. На даний момент я не можу бути недовольний, тому що просте зобов'язання, яке полягає в отриманні щомісячної дохідності, компанія точно виконує і виконає в квітні місяці, оскільки зараз він тільки встановлений і пройшло з того моменту, як я маю отримати дохідність, відповідну дату, лише 3 дні. Наразі, як рухаються справи, мені подобається. Ми щомісячно виконуємо план і інвесторів захоплює ця історія. Окупність п'ятирічна, вона в такому бізнесі, де все ж таки ще є певна необізнаність, є зараз реальною і нормальною. Проте із зміцненням компанії дохідність 50% річних, мабуть, вже буде завелика з врахуванням того, що певна кількість ризиків з практикою та досвідом вже буде знівельована. І ця дохідність дійсно може бути пом'якшена, а відповідно продаж обладнання з собівартості, як є на даний момент, може перетворитись з певною маржинальністю і заробітку саме на цьому елементі інтеграції з інвестором. Тому раджу вам звернути за цю інвестиційну пропозицію вашу увагу саме зараз у найближчі місяці. До того ж, для того, щоб взяти участь у ній, потрібно стати в чергу очікування і замовити апарат, який буде виготовлений на протязі місяця з моменту оплати за нього.
Ми ж домовилися, що ми даємо тільки обмежену кількість на таких супер гарних умовах. Далі вони по-любому будуть інші.
Ну, ми будемо не про... Що там? Чувак не закрив, бля. Ми не про погане, ми про хороше і про можливості, які є в нас наразі. Хто бажає, звертайтесь в описі під даним роликом є контакти менеджера нашого клубу, який займається первинною консультацією бажаючих. Також ви можете відвідати локації, де вже працюють мультибокси, поспілкуватись з тими, хто є клієнтом безпосередньо цих локацій, з консьєржами в цих під'їздах, які можуть Вже ж дати якийсь зворотній зв'язок, чи ця історія корисна, чи нею користуються. Зустрітись з Іваном, подивитись фінансову модель, запросити договора на придбання та на оренду вашого обладнання, прийняти рішення і стати успішним інвестором. Тому одна з цікавих пропозицій, які не часто залітають в перелік наших можливостей, вона наразі є відкритою. Запрошую вас ознайомитись і взяти у ній участь. Також вдячний вам за те, що дивитесь наш канал, підписуєтесь на нього та на наші соціальні мережі. Цим ви допомагаєте нам робити класну справу і розвивати українську економіку.